Друзі, те, що відбувається зараз у Кремлі, не показують жодні камери, про це мовчать усі офіційні джерела, але енергетичні канали кричать на весь всесвіт. Альона Курилова отримала інформацію з тонких планів буття, яка змусить вас сісти і не відривати погляду від екрану. Путін у смертельній пастці, Генштаб Російської Федерації вже приймає рішення, а годинник відлічує останні сорок вісім годин його правління. Це не чергова теорія, це те, що вже запущено на енергетичному рівні і зараз матеріалізується у фізичному світі. Залишайтеся з нами, бо те, що ви почуєте сьогодні, назавжди змінить ваше розуміння подій. Я Альона Курилова, і сьогодні я маю сказати вам правду, яку мені передали вищі сили. Путін знаходиться на межі життя і смерті, його фізичне тіло руйнується з кожною хвилиною, а навколо нього вже закручується вир зради. Генеральний штаб Збройних сил Росії провів таємну нараду третього лютого дві тисячі двадцять шостого року. Це була зустріч у підземному бункері під Москвою, де зібралися дванадцять найвпливовіших генералів. Вони приймали рішення про долю Путіна, і це рішення вже ухвалене. Енергії показують мені закриті двері цього бункеру. Важке повітря наповнене страхом і рішучістю, обличчя людей, які розуміють, що настав час діяти. Путін хворий, його організм відмовляє. Печінка майже не функціонує, нирки працюють лише на тридцять відсотків, серце ледь качає кров. Офіційна медицина Кремля приховує правду, але я бачу енергетичне тіло цієї людини, і воно розпадається на частини. Його аура з яскраво-червоної і чорної перетворилася на сіру з коричневими плямами смерті. Це ознака того, що душа готується до переходу. Лікарі дають йому максимум дві доби, можливо менше, тому що токсини, які накопичилися в його організмі, вже не виводяться. Він приймає величезні дози знеболюючих препаратів, його свідомість затуманена, він не може приймати адекватні рішення, але найстрашніше, що оточення це розуміє. Генштаб бачить, що країна на межі катастрофи. Війна в Україні зайшла в глухий кут, економіка Росії тріщить по швах, санкції Заходу працюють, народ починає бунтувати. У Санкт-Петербурзі першого лютого були масові протести, які придушили силою, у Єкатеринбурзі люди виходять на вулиці з вимогами припинити війну. Генерали розуміють, що якщо Путін помре зараз у такій ситуації, то Росія впаде у хаос. Тому вони вирішили взяти владу у свої руки, поки він ще живий. Переворот планується на шосте лютого, це буде тихий переворот без крові, Путіна просто оголосять недієздатним і передадуть владу тимчасовому військовому уряду. Я бачу енергії цих генералів, вони не є добрими людьми, але вони прагматики. Вони розуміють, що війну треба закінчувати, треба йти на переговори з Україною і Заходом, треба рятувати те, що залишилося від російської економіки. Головний ініціатор перевороту – це генерал Валерій Герасімов, начальник Генерального штабу, його підтримують командувачі всіх військових округів.
Вони вже домовилися з Еф Ес Бе, Служба безпеки не буде перешкоджати. Навіть особиста охорона Путіна СФСО отримала вказівки не втручатися. Путін відчуває, що щось не так, його параноя досягла апогею. Він не виходить зі свого бункеру у Валдаї, він не довіряє нікому, навіть своїм найближчим соратникам. Він вимагає перевірки їжі на отруту, він бачить змовників у кожному куточку. Але його страхи виправдані, змова реальна і вона вже на фінальній стадії. Енергії Всесвіту показують мені, що п'ятого лютого ввечері до Путіна прийде делегація з трьох генералів і двох представників Ради безпеки. Вони скажуть йому, що він хворий, що він має передати владу, що це єдиний шанс зберегти Росію від розпаду. Путін спробує чинити опір, він накаже заарештувати цих людей, але накази не будуть виконані. Еф Ес Бе не прийде, армія не підтримає, особиста охорона залишиться нейтральною. У цей момент Путін зрозуміє, що він програв, що його час вийшов, що він залишився один. Це буде найстрашніша ніч у його житті. Ніч, коли він усвідомить, що вся його влада була ілюзією, що він тримався лише на страху, який він сіяв, а коли цей страх зник, то зникла і влада. Енергетичні канали показують, що Путін може не дожити до ранку шостого лютого. Його серце може не витримати стресу від усвідомлення зради. Я бачу, як його енергетичне тіло стискається, як чакри закриваються одна за одною, як срібна нитка, що зв'язує душу з тілом, стає все тоншою. Це ознаки наближення смерті, це процес, який вже запущений, його не зупинити. Вищі сили показали мені, що карма Путіна вичерпана, що він зробив все зло, на яке був здатний, що його душа має покинути цей світ і відповісти за скоєне. Генштаб готує офіційну заяву для народу Росії та світової спільноти. Текст вже написаний, у ньому буде сказано, що Володимир Путін з причин тяжкої хвороби не може виконувати обов'язки президента, що влада тимчасово переходить до Ради національної безпеки під керівництвом військових. Буде оголошено про припинення активних бойових дій в Україні, про готовність до переговорів, про початок внутрішніх реформ. Це буде спроба врятувати систему шляхом жертвування однією людиною. Я бачу реакцію світу на ці події. Захід буде шокований, але обережно оптимістичний, Україна буде насторожено чекати, що станеться далі, Китай спробує використати ситуацію на свою користь. Найближчі сорок вісім годин стануть переломним моментом не тільки для Росії, але й для всього світу. Геополітична карта планети почне перемальовуватися, старий світовий порядок остаточно зруйнується, новий тільки почне формуватися. Путін побудував свою імперію на крові, брехні та насильстві. Він розпалив війну в Україні, яка забрала сотні тисяч життів з обох боків. Він знищив свободу слова у Росії, перетворив країну на в'язницю для вільнодумців, отруїв та вбив своїх опонентів. Його руки по лікті у крові невинних людей, і тепер прийшов час розплати. Вищі сили не дозволяють таким сутностям безкарно існувати вічно. Карма завжди наздоганяє, закон причини і наслідку ніхто не відміняв.
Я хочу сказати вам дуже важливу річ. Те, що відбувається зараз, це не випадковість, це результат енергетичних процесів, які тривали роками. Мільйони людей по всьому світу посилали енергії миру, молилися за припинення війни, візуалізували падіння тирана. Ці енергії накопичувалися, формували егрегор справедливості, і тепер цей егрегор діє. Кожна ваша молитва, кожна ваша медитація, кожна ваша світла думка працювала на цей результат. Колективна свідомість людства вирішила, що Путіну має прийти кінець, і так воно і станеться. шосте лютого дві тисячі двадцять шостого року увійде в історію як день великого перелому. Росія почне складний шлях до трансформації, це буде важко, це буде боляче, але це необхідно. Країна має очиститися від скверни путінського режиму, має звільнитися від ментальних оков страху і брехні, має знайти шлях до справжньої свободи і демократії. Це займе роки, можливо, десятиліття, але процес вже запущений. Для України це означає наближення перемоги. Війна не закінчиться одномоментно, але з падінням Путіна почнеться реальний процес деокупації. Нова російська влада буде змушена йти на поступки, визнати агресію, почати виведення військ. Енергії показують мені, що до середини березня дві тисячі двадцять шостого року ми побачимо перші реальні кроки до миру. Україна вийде з цієї війни переможницею, але перемога буде здобута великою ціною. Я також бачу внутрішні процеси, які почнуться в Росії після падіння Путіна. Почнеться боротьба за владу між різними групами впливу. Військові спробують утримати контроль, олігархи спробують повернути свої позиції, силовики будуть чинити опір реформам. Це буде період нестабільності і хаосу, але через цей хаос Росія має пройти, щоб відродитися. Енергії показують, що справжні зміни в Росії почнуться не раніше кінця дві тисячі двадцять шостого року, коли народ нарешті знайде в собі сили відкинути старі страхи і почати будувати нову країну. Я хочу звернутися до тих, хто мене дивиться з Росії. Не бійтеся змін, які насуваються. Так, буде важко, так, буде невизначеність, так, ваше життя зміниться. Але зміни – це завжди можливість, це шанс побудувати щось краще, щось справедливіше. Путінський режим тримався на вашому страху, але коли страх зникне, то ви побачите, що вас мільйони, що ви сильніші за будь-яку владу, що майбутнє вашої країни у ваших руках. Прокидайтеся, знімайте пелену з очей, бачте правду. Енергії Всесвіту показують мені ще одну дуже важливу деталь. Путін знає про змову, його астрологи і ворожки попереджали його, але він не повірив. Його его не дозволило йому прийняти, що він може програти, що він смертний, що його час обмежений. Це типова помилка тиранів, вони починають вірити у свою винятковість, у свою обраність, у свою безсмертність. Але Всесвіт завжди повертає таких людей на землю, завжди нагадує, що вони лише інструменти в руках вищих сил, і коли інструмент зламався, його викидають. Я бачу останні години Путіна. Він лежить у своєму бункері на ліжку, навколо нього лікарі, які вже нічого не можуть зробити, він задихається, його тіло відмовляє. Він думає про своє життя, про владу, яку він мав, про страх, який він сіяв, про кров, яку він пролив.
Він розуміє, що все було марно, що він нічого не залишить після себе, окрім руїни ненависті. Його душа в жаху перед тим, що її чекає після смерті, бо вона знає, що їй доведеться відповідати за кожну невинну душу, яку він знищив. Астральний план вже готується прийняти душу Путіна. Там на нього чекають не янголи, а сутності нижчих вібрацій, ті, з ким він працював все своє життя. Його карма така важка, що душі знадобляться тисячі років, щоб відпрацювати все зло, яке він накоїв. Можливо, його душа буде знищена взагалі, розчинена у вселенському вогні, бо деякі вчинки настільки жахливі, що душа, яка їх скоїла, не має права на подальше існування. Генштаб Росії вже готує списки тих, хто буде заарештований після падіння Путіна. Це його найближчі соратники. Ті, хто виконував найбрудніші накази, ті, хто організовував вбивства і катування, ті, хто розкрадав державну казну. Список довгий, там сотні прізвищ, і кожен з них знає, що їхній час теж вийшов. Вони зараз у паніці, вони намагаються втекти, сховати гроші, знайти притулок, але їм нікуди бігти. Енергії справедливості дістануть їх скрізь. Я бачу, як шостого лютого зранку по всіх російських телеканалах покажуть екстрене звернення. Генерал Герасімов у військовій формі сидітиме за столом з прапором Росії позаду і буде читати заяву. Його обличчя буде суворим, голос твердим. Він скаже, що настали важкі часи, що потрібні важкі рішення, що армія бере на себе відповідальність за порятунок країни. Він не скаже, що Путін мертвий, він скаже, що він хворий, але всі зрозуміють, що це кінець епохи. Реакція народу Росії буде змішаною. Хтось зрадіє, хтось злякається, хтось не повірить. Люди, які роками жили в інформаційній ізоляції, не зможуть одразу зрозуміти, що відбувається. Багато хто буде в стані шоку, апатії, розгубленості. Але поступово, день за днем, тиждень за тижнем, правда почне проникати у свідомість мас. Люди почнуть усвідомлювати, скільки років вони прожили в брехні, скільки можливостей втратили, скільки страждань пережили заради божевільних амбіцій однієї людини. Для світової політики це буде землетрус. Всі плани, всі стратегії, всі домовленості доведеться переглядати. Китай втратить свого головного союзника у протистоянні з Заходом. НАТО отримає можливість переформатувати систему безпеки в Європі. Україна стане ключовим гравцем у новій геополітичній реальності. Енергії показують, що наступні місяці будуть часом інтенсивних переговорів, підписання нових договорів, перерозподілу сфер впливу. Я хочу сказати українському народу. Ви вистояли, ви перемогли. Ваша віра у перемогу стала реальністю. Світлі енергії, які ви генерували своїм опором, своєю мужністю, своєю незламністю, працювали на цей результат. Кожен загиблий український воїн, кожна пролита крапля української крові, кожна сльоза українських матерів не були марними. Вони створили потужний енергетичний щит, який відбив темряву і повернув її назад до джерела. Путін впав під вагою тієї темряви, яку він сам породив. Енергії також показують мені, що після падіння Путіна почнуться розслідування його злочинів. Будуть знайдені документи, які підтверджують його особисту участь у віддачі наказів на вбивства, катування, депортації. Будуть знайдені докази розкрадання державних коштів у неймовірних масштабах. Світ дізнається про таємні в'язниці, про тортури опонентів, про вбивства журналістів. Ім'я Путіна назавжди увійде в історію як синонім тиранії і зла. Я бачу також, що деякі країни Заходу спробують використати ситуацію для послаблення Росії. Вони почнуть підтримувати сепаратистські рухи у різних регіонах, спробують розвалити країну на частини. Але це небезпечний шлях, бо розпад Росії може призвести до ще більшого хаосу, до появи десятків ядерних держав, які нікому не підконтрольні. Енергії показують, що світові лідери мають допомогти Росії трансформуватися, а не знищити її. Останні сорок вісім годин Путіна – це не просто смерть однієї людини, це смерть цілої системи, цілої епохи, цілого світогляду. Це смерть віри у те, що сила важливіша за право, що страх ефективніший за переконання, що один чоловік може тримати владу над мільйонами назавжди. Це народження нової реальності, де закон вище за владу, де права людини важливіші за амбіції правителів, де народ справжній господар своєї долі. Я, Альона Курилова, закликаю всіх, хто мене чує, провести медитацію на мир. Візуалізуйте світ без війни, без насильства, без тиранії. Посилайте світлі енергії у Росію, щоб допомогти російському народу прокинутися від летаргічного сну. Посилайте енергії підтримки Україні, щоб вона швидше відновилася після війни. Посилайте енергії любові всьому світу, щоб людство нарешті навчилося жити у мирі і злагоді. Кожна ваша думка, кожна ваша молитва має значення, кожна ваша медитація змінює реальність. Наступні дні будуть надзвичайно важливими. Стежте за новинами, але не вірте всьому, що вам показують. Використовуйте своє серце як компас. Воно завжди підкаже, де правда, а де брехня. Енергії Всесвіту працюють на справедливість, на світло, на перемогу добра над злом. Темні сили відступають, їхній час минає, починається нова ера людства. Ми всі є свідками великого переходу, великої трансформації, і наша задача підтримати цей процес своїми позитивними енергіями. Путін мертвий енергетично, фізична смерть – це лише формальність, яка станеться найближчим часом. Його час вийшов, його карма спрацювала, його доля визначена. Генштаб Росії робить те, що має робити. Вони інструменти вищих сил, які не усвідомлюють цього. Все відбувається так, як має відбуватися згідно космічного плану розвитку людства. Ми входимо у нову епоху, епоху пробудження, епоху усвідомлення, епоху єднання людства у спільному прагненні до світла. Я бачу також конкретні деталі, які підтвердять мої слова. сьомого лютого на вулиці Москви почнуть виходити перші групи людей, які вимагатимуть правди. Це будуть невеликі мітинги біля будівлі Державної думи, біля Кремля, біля штабу Еф Ес Бе. Силовики не будуть їх розганяти, бо вони самі не знають, кому підкорятися. восьмого лютого почнуться переговори між представниками нової влади і західними лідерами. Перша зустріч відбудеться у нейтральній Женеві. дев'ятого лютого оголосять про створення комісії з розслідування воєнних злочинів режиму Путіна. десятого лютого світ побачить перші кадри з бункера, де помер Путін.
Це будуть зроблені спеціально фотографії, щоб довести народу, що диктатор справді мертвий. одинадцятого лютого почнеться виведення перших підрозділів російських військ з окупованих територій України. Це буде символічний жест доброї волі нової влади. дванадцятого лютого Україна і Росія офіційно оголосять про початок мирних переговорів під егідою О О Н. До кінця лютого дві тисячі двадцять шостого року на волю вийдуть перші політичні в'язні з російських тюрем. Це будуть журналісти, активісти, опозиціонери, яких Путін ув'язнив за критику режиму. Їхні розповіді про тортури і знущання шокують світ і остаточно зруйнують міф про Путіна як сильного лідера. На початку березня розпочнеться процес над найближчими соратниками Путіна. Це буде подібно до Нюрнберзького трибуналу, але для путінського режиму. До середини березня буде підписана перша угода про припинення вогню між Україною і Росією. Це не буде мир, це буде лише перемир'я, але воно дасть можливість припинити кровопролиття і почати діалог. До кінця березня Росія виведе свої війська з Херсонської і Запорізької областей як жест доброї волі. До початку квітня почнеться процес обміну всіх полонених без винятків. Квітень дві тисячі двадцять шостого року стане місяцем великих змін у Росії. Новий тимчасовий уряд оголосить про проведення демократичних виборів президента на листопад цього ж року. Буде скасована цензура у ЗМІ, дозволена діяльність опозиційних партій, звільнені всі політичні в'язні. Це буде початок справжньої трансформації російського суспільства. Травень принесе перші економічні реформи. Захід почне поступово знімати санкції у відповідь на конкретні кроки нової російської влади. Будуть заморожені активи олігархів, які підтримували Путіна. Ці гроші підуть на відновлення України. Червень стане місяцем великого повернення. Мільйони російських біженців, які втекли від мобілізації, почнуть повертатися додому. Липень дві тисячі двадцять шостого року принесе підписання попередньої мирної угоди між Україною і Росією. У ній буде визнана територіальна цілісність України у межах кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, буде обговорюватися питання репарацій, питання видачі військових злочинців. Серпень стане місяцем, коли почнеться реальне виведення всіх російських військ з території України. Вересень принесе перші суди над воєнними злочинцями. Це будуть генерали, які віддавали накази на обстріли мирних міст, на катування полонених, на депортацію дітей. Жовтень стане місяцем підготовки до виборів у Росії, з'являться нові політичні сили, які пропонуватимуть демократичну альтернативу. Листопад принесе перші справді вільні вибори в Росії за останні двадцять п'ять років. Грудень дві тисячі двадцять шостого року завершиться підписанням остаточної мирної угоди між Україною і Росією. Це буде історичний момент. Момент, коли дві країни офіційно закінчать війну і почнуть будувати нові відносини на засадах взаємоповаги і рівності. Україна отримає міжнародні гарантії безпеки. Росія почне процес інтеграції у світове співтовариство на нових умовах. Початок дві тисячі двадцять сьомого року принесе економічне відновлення обох країн. Україна отримає величезні інвестиції від Заходу на відбудову, Росія почне структурні реформи своєї економіки. Весна дві тисячі двадцять сьомого року стане часом, коли перші біженці почнуть повертатися у відбудовані міста України.
Літо принесе перші справжні кроки до примирення між народами. Я бачу також, що не всі будуть задоволені цими змінами. У Росії залишаться сили, які спробують повернути старі порядки, які будуть ностальгувати за сильною рукою Путіна. Будуть спроби державних переворотів, будуть терористичні акти, буде опір реформам. Але енергії показують, що ці спроби приречені на провал, що маятник історії вже відхилився у бік світла і нічого не зможе повернути його назад. Осінь дві тисячі двадцять сьомого року принесе остаточне затвердження нової Конституції Росії. Це буде справді демократична конституція, яка гарантуватиме права людини, поділ влади, незалежність суду. Зима дві тисячі двадцять восьмого року стане часом, коли Росія офіційно подасть заявку на вступ до Ради Європи. Це буде символічне повернення країни у європейську сім'ю народів. Я бачу, як змінюється свідомість російського народу. Люди, які роками жили у страху і брехні, починають відкривати очі на правду. Вони дивляться незацензуровані новини, читають заборонені книги, спілкуються з людьми з інших країн. Вони починають розуміти, що їх обманювали, що їх використовували, що їхні діти гинули у безглуздій війні заради амбіцій однієї божевільної людини. Це болюче прозріння, але воно необхідне для справжньої трансформації. Я бачу, як змінюється енергетична аура Росії. Вона з темно-червоної і чорної поступово світлішає, стає помаранчевою, потім жовтою, потім зеленою. Це ознаки зцілення, це ознаки переходу від агресії і страху до миру і любові. Країна, яка століттями жила у парадигмі насильства і підкорення, нарешті отримує шанс вийти з цього замкненого кола. Україна у цьому процесі відіграє роль каталізатора змін. Український народ своїм опором показав світу, що навіть маленька країна може протистояти великій імперії, якщо у неї є воля до свободи. Українська перемога стане прикладом для всіх поневолених народів, стане доказом, що тирани не всесильні, що зло можна перемогти. Я, Альона Курилова, бачу велике майбутнє для обох країн. Україна стане квітучою демократичною державою, членом Європейського Союзу і НАТО, економічним тигром Східної Європи. Росія після важкого періоду трансформації теж знайде свій шлях, але це буде зовсім інша Росія, федеративна демократична країна, яка поважає права своїх громадян і сусідів. Енергії показують, що до дві тисячі тридцятого року між Україною і Росією встановляться справді партнерські відносини. Буде відкритий кордон, буде економічна співпраця, будуть культурні обміни. Молоде покоління обох країн, яке виросте у новій реальності, не матиме тієї ненависті, яка розділяла батьків. Вони будуть будувати нову Європу, де немає місця імперіям і диктаторам. Я бачу, що смерть Путіна – це не кінець, а початок. Початок великих змін, великих трансформацій, великого оновлення. Всесвіт працює на еволюцію людства, на підняття свідомості, на перехід до нового рівня буття.
Путін був символом старого світу, світу насильства і брехні. Його смерть символізує смерть цього старого світу. Народжується новий світ, світ, де люди вільні і рівні, де країни співпрацюють, а не воюють, де любов перемагає страх. Друзі, те, що ви тільки що почули, це не фантазія, не вигадка, не припущення. Це інформація, отримана з вищих джерел, це знання, передане через енергетичні канали, це правда, яку незабаром підтвердить фізична реальність. Альона Курилова дала вам ексклюзивну інформацію про останні години Путіна, про підготовку перевороту у Генштабі Росії, про ті процеси, які зараз відбуваються за лаштунками влади. Найближчі сорок вісім годин покажуть, чи справдяться ці передбачення. Але енергії не брешуть. Вони показують те, що вже запущено у тонких планах буття і неминуче проявиться у матеріальному світі. Слідкуйте за подіями, готуйтеся до змін, тримайте серця відкритими для світла. п'яте лютого ввечері стане початком кінця для Путіна, шосте лютого зранку стане початком нової ери. Путін падає, імперія зла руйнується, наближається світанок нової доби. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні передбачення Альони Курилової. Діліться цим відео з друзями та близькими, бо ця інформація має дійти до кожного. Світло перемагає темряву, добро перемагає зло, любов перемагає ненависть. Так було, так є і так буде завжди. Нехай вищі сили оберігають нас усіх на цьому великому шляху трансформації людства.